Колише вітер крони сосон на схилах сивого Дніпра, а тепла хвиля, наче млосна, потроху підмиває берега. А квіт латаття, як ліхтарики маленькі, гайдаються на дзеркалі води, і зорі з місяцем пливуть між них тихенько, милуючись собою угорі. І раптом так на серці стало легко, бо соловейко в лісі голос свій подав. І гарно так виводив трелі, неначе він останній раз співав. Іскри з багаття в небо полетіли, нас полум'я закутало в тепло, і в тиху ніч ми пісню заспівали, хай слухає її старий Дніпро. Чудово так навколо, казкові краєвиди, і аромат в повітрі, то цвітуть сади. Це моя ненька, рідна Україна в душі і серці мому назавжди.